Записую відео. <clears throat> Ну, відео насправді дуже просте. Беремо ваш засіб, наносимо. Дивіться, він навіть не впитується у губку. Ну, добре. Починаємо наносити його. Дивіться. Ви бачите, він скатується. Дивіться. Він навіть не розтирається. Ну, його можна розтерти, ну це просто якась ерунда. Так. Дивимося. Ось. Наносимо. По-перше, на цю частину. Дивіться. Він моментально впитується. І дивіться, який ефект. Дивіться. Дивіться. Ну, це небо і земля. Це не рівняється взагалі. Це на букву Г, а це ідеально. Все.